Вітаю вас, шановне панство. Ви на каналі Твоя Рибалка. Ми з України. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. Тут Дімон Михайлович. Іди рукочкою помаши. То подивіться, це як його. Побідун карасей. О.
Добрий раночок.
Тобто ми сьогодні, ми сьогодні поставили собі за мету спіймати рибу. Нормально, порядно. Ні, ну карась то теж риба. Да? Чи що? Що ми? Що ми сьогодні будемо? Коротше, все, що буде, і ще там буде один момент. Я хотів про це відос цілий зняти, але, ну, мабуть, це не потрібно. Там відповім одному з наших підписників на кшталт того, як порівнювати спінінги. Так що, поки що ми збираємося, з вас підписон, лайкосик. А ми зараз підемо на берег і там же будемо продовжувати. Ну, якось так. Гаразд, збираємося. А оце був поклівон з льоту. Тобто я закинув і хтось дуже агресивно. Так, якщо це карасі від Дімона Михайловича, то буде шкандаль. У нас є тут карасі, карасі-мейстер. Ото справа стоїть. Він то регулює процеси. Ну що, карасімейстер? Та. Дивіться. Ай, бляха-муха. Де ж ці окуні живуть, а? Ладно. Ну ось. Отаке карасело.
І так, панство, то для підписника і для, для того, кому це буде цікаво, розповім. Що по питанню? Питання було таке. Що краще взяти? Пі ес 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 вісімдесят два або ес пе ер ес вісімдесят чотири? Ну, дивіться. Я вам пропоную взяти аркуша, на дві частини розділити, вліве написати цей пі ес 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 вісімдесят два, у правій ес пе ер ес вісімдесят чотири. Зайти на сайт, заходимо на сайт і починаємо черпати знання. Перше, ціна. Скільки коштує вісімдесят друга модель, скільки коштує вісімдесят четверта модель. Далі заходимо. Технічні характеристики, тобто, що маємо по довжині, по тесту, ну і таке. Скільки важить інструмент. А потім починається саме цікаве. Коли був цей інструмент презентований? Тобто, наприклад, вісімдесят четверта модель, там щось там двадцять третій чи двадцять другий рік, а вісімдесят друга, ну, їй вже дуже багато років. Написали. Далі. Дивимося, вмикаємо перекладача і дивимося карбон. Тобто, який карбон стоїть, і інформацію про цей карбон шукаємо для розуміння. Далі беремо лад інструмента. Тобто, якщо вам подобається, так, ну, можна його назвати там супер екстра фаст, який є у вісімдесят другій моделі, то він буде суттєво відрізнятися від Regular Fast вісімдесят четвертої моделі. І коли да, і візьміть для себе, зробіть порівняння. Тобто технічні характеристики, ціна, рік, як коли інструмент вийшов для продажу, і ви вже десь відсотків на п'ятдесят будете розуміти, що таке і що вам потрібно. А якщо ви спочатку вирішили послухати пораду вашого знайомого, ну і ще когось, то знаєте, толку з цього ніякого не буде. Тому що, наприклад, Я питаю одного хлопця, а на що ти цей спінінг купив? Та мені так порадили, типу в магазині сказали, що він непоганий. А я та на сто відсотків знаю, він непоганий, тому що цих спінінгів завезли достатньо багато, і їх тупо треба продавати. Сказати, що був якийсь обман, он, дивіться, дивіться, що, що, що о, оце, це називається гліс імені Дмитра. О, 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 о. Ні, ну то, то зло, Дмитрий Михайлович, то зло. От. Тому її не обманули, ні, ну, коротше, але взяв він не зовсім те, що він хотів. Тому про, просто людська порада. Перед тим, як слухати когось, зайдіть на сайти, на офіційні. Це не секретна інформація, вона доступна. Дивитесь, порівнюєте і тільки тоді платите гроші. <coughs> Або, або не слухайте те, що я вам зараз розповів, і слухайте поради ваших знайомих. Тоді це буде не ваш вибір, а вибір ваших знайомих. Коротше так от. Не лінуйтеся, не треба. Так, а ми продовжуємо, бо Дмитро Михайлович вже цей свій гліст зробив і деяку рибину вже підцепив. Так що так, то по вибору будьте уважні. Далі ще буде розповідь, я вам розкажу, як відрізнити деякі моменти, ну це вже такі більш делікатні. Тобто для тих, хто йде ще далі в розумінні спінінга, як його вибирати, це буде інша розмова. Ну а поки що ось такий варіант. Простий та надійний. Сайт, аркуш папіра, дві сторони і пішли вибирати. Ну, я так думаю, що я не в трьох словах, як мене просили, а трохи більш детальніше розповів. Так, панове, інша локація. Тобто будемо перевіряти, що тут є. Ну, що тут? По-перше, тут глибини немає. О, під берег трошки глибше. Це вже якось краще. Подивимось, хто тут живе.
До речі, що за інструмент? сімдесят сьомий ес пе ер ес, дві тисячі п'ятсот, дві п'ятитисячна дайвочка. Шнур ще ніяк не зміню. Бонрашик нуль шість. По приманках, по вагах п'ятнадцять грамів грузик, двійничок номер шість і гатьослім в кольорі болото. Ну це гатьослім в болоті, це взагалі якийсь феномен. Коротше, якщо є риба, то вона не мене, щоб не познайомитися з цією приманкою. Ні, то я маю не на увазі, не тих карасів. До речі, то ми з Дімоном експеримент робили по карасях. Ставили грушку. Та хоч собі що. Ставили інші кольори. Тобто був цей болото і лохвіолет. Ось два кольори, які були максимально цікаві для карасячої банди. Чому так? Не знаю. Але факт є фактом. Ну що, знову я за старе взявся. Тому що, тому що, тому що тому. Ось. О. Ну, у нас знову хтось. О! Що не тільки в мене, і Дімона Михайловича. Ну, тобто, що за херня? Дімон Михайлович ловить мою рибу чи що? Ні, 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 ні. Ні, панство. Дімон Михайлович не ловить мою рибу, а я цього карася. То, знаєте, його слід відпустити додому. То непоганий. А цього хай.
Хороший карась.
Ну що, знов я в це. Знову якась риба. Знову на викиді. Знову. Знову, знову, знову і знову. Ні, ну хотілося порядну рибу.
Виводимо на гліс, на моцний гліс. І дивимося, що ви, Юрич, спіймали. Ой, бляха-муха, хоч не показую вам. Це якийсь позор.
За сраку.
Це якийсь позорний позор. Карась, до речі, непоганий. Ось така морда, може ми його і жаримо на сковороді. Скоріше за все. То дивіться, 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 Димон за своє, за старе взявся, карасей за сраку. Ну а що робити, якщо іншої риби нема?
За плавничок.
Ну, ну за плавнічок, тобто не за сраку.
Ні.
Ну гаразд. Панове, в лісі щось здохло, дивіться уважно. Дивіться, цей момент треба фіксувати. Ось карасела, ось цей Димон Михайлович, який його вдубасив. Коротше, перша правильна риба. Не та, що хотілося б, але ну, що маємо, що маємо. Ну, панство, що я можу вам сказати? На гліс ми його виводимо на раз. Третя карасьова супер рибалка. Ловимо за все. Ти ди, а в цього хвост який обрізаний. Гля, на піранью робить закос. Ні, давай я тебе, піранью, відпущу. Ти на сковородку ще малий, хвост у тебе кривий. Коротше, ти ніякий. Рости. Ну, я вам скажу, панство, так. За тим, що немає жодного хижака, карасяча рибалка — це щось, особливо, коли вона ще сама відчіпляється. Так що працюємо далі. Ну, зараз, панство, хтось влетів такий. Ну, так скажу, що хоч якусь то опір якийсь хоч до нас, то фрикціон починає потрохи проскальзувати. То таке, знаєте, щось похоже на літо, коли хто вдубасив того окуняку моцнючого. Я зрозуміло, що якась це ой, карасяча морда, але було все непогано. Я вам скажу, дуже непогано. О, Дімон по верховодке. Та ні, подожди, подождіть, подождіть. Шановні. Дімон, а ну допомагай.
Єбушки, воробушки, цвітні попугаї. Постав спінінг. Дім.
Где? Это окунь был.
Це був окунь. І поки ми дралися,
Но за хвост.
коротше, така фігня.
О.
Ну, дивіться, то ще такий пацанюра. Моцний, коросячий. О, о, це по-чесному. Ну що, панове, дубль два цього беремо, бачите? Ось так. О, панство, спінінг в дугу. Подивіться, гнеться як той. Як при порядочному поклюванні, що вам хочу сказати. Ну, є таке враження, що там риба настояща. Ну, бляха-муха, я все розумію. Ну, окуней то я розумію. То, вірні, як це, як це вам правильно сказати? Карасей за такий момент я розумію. А окуня за сраку нашу. Панство, я вже не знаю, що робити. Зараз була класична окунева покльовка. А це класичний... Коротше, геть додому. Ну що, панство, що можна сказати? Ну, була така рибалка, знаєте, <laughs> ну, то до сміху, коні. Але вся риба була і окунь достатньо непогано, ну такий тобі красотун теж за хвіст. Ну, бувають такі риболовлі. Бувають, що, що тут можна сказати? Але незважаючи на все, ні на що хочу вам щиро поважати. Знаєте, я не знаю, як це висловитися, але я точно знаю, що ця перемога прийде. Прийде вона не сама, її виберуть наші хлопці. Тут їм побажати, щоб вони берегли себе і такого найміцнішого здоров'я. Слава Україні! Героям нашим слава! Ось так. Все. Підписон. Там на початку є такий момент, де я кое-що розповідав про вибір, як порівнювати. Ну, як кому цікаво, тому це зайде. Кому ні. Коротше, підписон, лайкос. Я так думаю, що ми все-таки знайдемо локації, де є окунці. Все.